ЖК «Династія» – житло комфорт-класу від «Ковальська нерухомість» в історичній частині Києва на Солом'янці. Поруч із комплексом є парки відпочинку та стадіон, торгово-розважальний центр із кінотеатром і супермаркетом, дитячі садочки, школа, спортивні секції та навіть вузи. Транспортна розв'язка зручно сполучає житловий комплекс із центром міста, а вже за 10 хвилин пішки ви дістанетеся станції метро «Вокзальна». Ми знаємо ваші потреби для комфортного життя. Саме тому ЖК «Династія» пропонує 55 видів планувань квартир, закриту територію під охороною, сучасний паркінг, зелений та затишний внутрішній двір. А для активних і ділових людей наявні офісні та торговельні приміщення. Найголовніше, ми будуємо із матеріалів власного виробництва. Тому ЖК «Династія» буде здано вже в кінці 2017 року. Почни свою історію разом із ЖК «Династія».